Слава Україні! Героям слава! Вітаються команди, також вітаємося ми з вами. Потужних суперників. І зараз, власне, Eleks розпочинає з цієї позиції. Ну, доволі незвичне місце, як для чинного чемпіона. Зараз який удар і м'яч у сітці. У нас відкрито рахунок один нуль. А відзначається у нас Eleks у цьому поєдинку. Зараз перехоплення від Qroduct. Хороша може бути атака. Є дальній удар на місці в нас Qroduct. Михайло Чабан проходить далі. Михайло Чабан пробиває Михайло Чабан і Ткаченко в останній момент. Розіграли тут гравці Qroduct. Тут вихід фактично два в нуль. Зараз можна віддати передачу. Зараз, зараз цього разу аут. Небезпечно, є удар. Удар за... Отже, дивимося. сімнадцятий Павло Чорний. Павло Чорний замикає передачу. Плюс один різниця, відповідно, чотири очки. Eleks, власне, зараз в атаці. Передача тут на лівий фланг від Владислава Богаєця. Тут що у нас вчасно виходить кіпер Qroduct Віктор. Друзі, другий тайм поєдинку Eleks Qroduct один один після першої половини. Передачу. Зіграв вперед. Непогано. Білус, вихід сам на сам Ткаченко. Після сейву голкіпера був у нас влучання в каркас воріт. Зараз була спроба від Романа Осідича. Знову Ткаченко зіграв ще один момент. Звідти. Владислав Богаєць. Його удар на місці Віктор Ткаченко. Павло Чорний. І тут не порозумілися суперники, гравці Qroduct. три в один виходять гравці. Зараз Eleks. Небезпечний м'яч у сітці. Олегенько заносить м'яч просто у ворота. два один. Eleks виходить вперед. Подає. Богдан Лісний, передача. Знову Олександр Шимків і Роман Осідач. Віктор Ткаченко. Удар по порожніх воротах. І що там? М'яч таки не влітає. Ось виправдано, адже зберіг свої ворота на замку у цьому епізоді. Ну, але це, звичайно ж, лише частина справи. Потрібно забивати Qroduct обов'язково. Тут Ткаченко. Мочкова, Аскольд Баран отримує передачу. Закидання вперед. Ігор Молочков отримає такий пас, пробиває Молочков. І простріл. Олександр Шимків читає цей пас від Віталія Платонова. Ще одна спроба. Платонов зараз з правого флангу.
Звичайно ж, лише частина справи, потрібно забивати Qroduct обов'язково. Тут Ткаченко. Є в нас стандарт Орест Білоус. Михайло Чабан зараз йде далі. Михайло Чабан. Передача небезпечно, але пробиває над поперечкою. Яким чином зараз Олег Гінько. Який же шанс був, щоб забити третій гол. Команда Юрія Цибика, але далі Eleks не просто зрівняв, але вийшов вперед. А зараз і третій гол опинився у сітці воріт Qroduct. І тепер небезпечно, що як м'яч у сітці. Нічого собі інтрига. Юрій Ленько. Даруйте, звичайно ж, має перемогу над Qroduct у цьому поєдинку.